Контейнер "Свіжість" – ідеальне рішення для зберігання овочів. Контейнер легко збирається та розбирається. Кришка закріплюється зверху контейнера за допомогою невеликого бортику по всьому периметру. Скошена частина кришки з невеликими отворами дозволяє зберігати овочі максимально довго. Рухома частина кришки забезпечує легкий доступ до продуктів. В такому контейнері можна зберігати картоплю, буряк, моркву та інші овочі та фрукти. Непрозора поверхня захищає овочі від сонячних променів. Контейнер "Дихання" також призначений для зберігання овочів та фруктів. Кришка закріплюється на контейнері за допомогою бортика та виступів на основі. Зручний отвір для руки забезпечує легкий доступ до вмісту. Контейнери відмінно компонуються одне з одним, не ковзають. Контейнер "Свіжість малий" чудово збереже якість чеснику, авокадо, цибулі та інших овочів. Фіксатор на рухомій частині кришки запобігає випадковому відкриванню кришки. Зберігайте овочі в контейнерах "Свіжість".